Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ. У інформаційній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, у понеділок, 2 червня, говоримо про наступне. Сьогодні у Стамбулі, 2 червня, мають відбутися перемовини, зустріч української та російської делегації щодо припинення війни в Україні. Українську делегацію очолює Умеров. Вчора, в неділю, Володимир Зеленський заявив, що делегація поїде, бо там були сумніви, адже Росія не надала так званий меморандум, де там мали бути умови щодо того, як, в який спосіб Росія бачить припинення війни в Україні. Володимир Мединський, це керівник російської делегації, вчора на російському телебаченні заявив, що саме сьогодні вони детально будуть це обговорювати. Ну, на мою думку, вони в такий спосіб хочуть затягувати час, щоб потім Україна мала можливість це обговорити, узгодити з президентом, це затягування часу, тобто не давати привід Дональду Трампу прийняти якесь рішення, яке би не дуже сподобалось Російській Федерації. У будь-якому випадку, ну, як писала минулого тижня іноземна преса, Трамп фактично поставив дедлайн Путіну, коли в Овальному кабінеті, відповідаючи на питання журналістів стосовно того, як він бачить, коли може бути прийнято якесь рішення, сказав, що, ну, дає умовно 2 тижні. Тобто побачимо, чим це все завершиться. Також сьогодні у Вільнюсі буде саміт країн Центральної та Північної Європи, де одне з центральних місць буде питання, безумовно, війни в Україні. До речі, зустріч буде проходити у тому палаці, де в свій час, у 2013 році, колишній президент Янукович відмовився підписувати асоціацію України з Європейським Союзом. Ну, візьмуть участь Угорщина, Польща, Словаччина, Чехія, Румунія, Болгарія, це Центральна Європа, країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія і Північної Європи, це Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія та Ісландія. Отже, цікава, на мою думку, буде зустріч. Побачимо, які рішення будуть прийняті, бо ці країни, вони більше відчувають загрозу від Росії в силу географічного розташування, ніж країни Західної Європи, члени НАТО. Китай спростував сьогодні всі ці заяви Сполучених Штатів Америки, зокрема вчора була заява щодо того, що Китай ніби не дотримується цієї митної угоди, яка була досягнута, коли ці мита на 145% на товари китайські, 125% на американські, вони зменшили до 30 і 10% відповідно, але так чи інакше США звинуватили Китай. Китай це спростував, сказав, що це всі заяви є недоречними. Ну, слід зазначити, що напруження зростає між США та Китаєм. В цими вихідними в Сінгапурі проходив такий форум, найбільший в Південно-Східній Азії щодо безпеки і оборони. Це діалог Шангрі-Ла, і там в суботу виступав міністр оборони США Піт Гегсет, і він там, до речі, знову ж звинувачував Китай, що Китай хоче стати гегемоном в цьому регіоні, що треба більше втрачати на оборону, що Китай збирається нападати на Тайвань, і це також там було потім спростування посольства Китаю в Сінгапурі. Ну і Польща. В Польщі вчора відбувся другий тур президентських виборів, і хоча там екзитполи давали перемогу меру Варшави, проєвропейському політику, який підтримує цей центральний уряд Дональда Туска, все-таки перемогу здобув націоналіст Кароль Навроцький, історик. Отже, тепер побачимо, яка в нього буде політика щодо України. Він, до речі, є прихильником Дональда Трампа. Ну і переносимося тепер до Африки. Західна Сахара. Там є проблеми в Марокко, є фронт Полісаріо, який виступає за незалежність, і його підтримує Алжир. Ну і Велика Британія вже приєдналася до Німеччини, Франції, Іспанії. Заявив був міністр закордонних справ Девід Лемі в неділю в Марокко, що він підтримує пропозицію Марокко щодо автономії цієї Західної Сахари. Ну, сподіваємося, там не буде знов черговий якийсь військовий конфлікт. От такі новини на 2 червня хотів вам сьогодні повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!